Цю очну зустріч, і вже на першій хвилині ми з вами побачили забитий гол. Забитий гол, який проводять жовто-чорні номінальні гості із Райффайзен Банк. Відкривали рахунок на першій хвилині, друзі, а на другій хвилині Райффайзен Банк свою перевагу вже й подвоює над ноосферою. Вже так старт цієї. Буйневич. Буйневич, є перехоплення від Малюти. Дахно проходить повз Зільченка, удар по воротах. Михальчук грає на виході, але, але порожній гол. Ноосфера забиває на сьомій хвилині. Давид Дахно вразив володіння на Райфайзен. Зупиняє м'яча Віталій Буйневич і спробує вибігти колектив Андрія Марциненка. Йде передача наліво. Лукач, Лукач низом. Замай. Праворуч грає на Мгламяна. Марчук. Марчук продирається повз опонента до м'яча. Марчук. Марчук, друзі. Гол від ноосфери. два два. Артем Марчук.
Розіграє для Ноосфери Яків Замай, віддаючи на Давида Дахно, друзі, знову фол. А, так, друзі, даруйте, трохи наплуталося, трохи наплуталося на четвірку, той у центр повернув, Дахно, прибрав Лукача. Давид Дахно. Дахно із меж карної зони удар! Голкіпер вступає і далі прикриває. Зовсім скоро вступатиме. І як бачимо, не тільки цій команді допомагатиме знову вириватися вперед, досягати його переслідувача у гонці страйкерів Марчука із Ноосфери. Марчук із Ноосфери. Перед ним Ільченко. Пас направо. Пройшов Самойленко. Грає на ближньому голкіпер. М'яча втратив, підхоплює Артем Марчук. Відкидає в центр. Падіння. Жовта для Ільченко. І зараз він отримає, напевно, другу жовту. Друга жовта для Євгена Ільченка. І ще Артем Марчук отримує своє жовте світло. І цікаво, що там було. Щось сказав. Щось сказав Артем Марчук для Євгена Ільченка, після чого той все у арбітрів. Штрафний виконує тим часом Ноосфера. Дахно! Гол! Забиває Ноосфера. Поки арбітри ВАР дивилися, тренер підкликав до себе підопічних, і вони наготували, наготували. Марчук віддав у центр. Артем м'яча двадцять третьому номеру. Дахно. Дахно входить у штрафний майданчик, удар у ближній. Удар! Ствір відбиває кіпер, Буйневич скидає. Встановлює жовто-чорні. Буйневич. Лукач. Лукач втратив. Марчук, може бути удар з правої ноги. Гламян. М'яча зупиняє Зінченко. Денис. Продовжив Буйневич. Треба точне рішення. І воно є. Лукаш м'яч під робочою лівою. Удар у ближній. Коняєв. Дахно і Дахно вирізає. Вгледів Марчука Давид Дахно. Артем пробиває. Рівно хвилина чистого часу до завершення цього протистояння. Дахно. Дахно момент. Дахно Марчук і вражає. Ворота Артем Марчук, друзі. чотири два Ноосфера забиває пізній гол.
Майже гарантія того, що звитяга прийде сьогодні до активу. А наразі ж є ще, є ще зовсім трохи часу підопічних Ярослава Сербіна. Зінченко. Зінченко працюється зліва низом у ближній. Наразі успіху.